Привіт! З вами канал Кухня на двох, і сьогодні ми приготуємо слойки. А, слойки будуть з різними видами начинок. А, отже, попередньо е, ми нарізали і приготували декілька е, різновидів ковбаси. У нас тут сирокопчена, варено-копчена. Ось, і ми ці е, змішали види ковбаси. І інший е, буде різновид у нас слойок – це з фаршем, е, плавленим сиром і солоними огірками. А ті слойки, котрі будуть з ковбаскою, ми будемо додавати сир моцарела. Для слойок ми придбали магазинне листкове, листково-дріжджове тісто, з якого ми і будемо формувати наші слойки. Отже, викладаємо тісто і починаємо його розкатувати тоненьким шаром. Тоненько розкатали тісто, ось таке воно у нас по товщині виходить, і починаємо нарізати, розділяємо на рівномірні квадрати. Коли у нас вже розрізане тісто готове, ми трішки змащуємо його на низу кетчупом і починаємо формувати начинку. Один варіант начинки – це у нас різновид ковбасок. Додаємо трішки майонезу. Майонез робимо самі. Переглянути можна буде у нас відео за посиланням. Додаємо трішки майонезу домашнього і додаємо моцарелу. Коли додали начинку, ми його защіпуємо ось так з країв. І ось тут трішки також з країв защіпуємо, але залишаємо отвори для того, щоб у нас тісто гарно і рівномірно пропеклося. Другий варіант начинки у нас буде фарш. Фарш ми попередньо посолили, додаємо фарш, додаємо трішки солоних огірочків і додаємо плавлений сир. І також трішки домашнього майонезу.
Защіпуємо таким ось чином. Отже, розподілили начинку. У нас вийшло біля ста п'ятдесяти грамів ковбаси різних видів, сто п'ятдесят грамів сиру моцарела, сто п'ятдесят грамів фаршу, два огірочки я використала невеличкі і один плавлений сирочок. Тепер формуємо всі наші конвертики і будемо відправляти на деко. Отже, сформували наші конвертики. Ось всього у нас п'ятсот грамів тіста вийшло вісімнадцять слойок. Оскільки тісто у нас дріжджове, попередньо ми його залишаємо відпочити на деко протягом п'ятнадцяти хвилин. І перед відправкою до духової шафи ми змащуємо наше тісто яйцем. Отже, змастили яйцем наші слойки і е, посипали різнокольоровим кунжутом. Захотілося їх трішки урізноманітнити. Е, відправляємо тепер до духової шафи, е, розігрітої попередньо до ста вісімдесяти градусів. Орієнтовний час випікання п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духової шафи. Дивимось, коли стане золотава вже скоринка на наших слойках, тоді можемо забирати. Ось і готові наші слойки, вони вийшли запеченими, соковитими. Чекаємо, поки трошки охолонуть, і можна вживати. Залишайтеся з нами. Слава Україні!